Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс. І саме сьогодні нам треба конкретно жорстко прокачувати наших бравлерів, тому що мені треба нормально так кубків нафармити. Це все буде дуже нелегко, тому що тому що треба мені назбирати, щас даже скажу, скільки кубків. Щас даже гляну. Мені треба догнати Денчика, а між нами різниця в чотириста кубків. Це так-то немало. <laughs> І я постійно його тупо доганяю. І коли вже починаю доганяти, коли вже переганяю, він тупо включає якийсь бас-буст режим і конкретно все стає дуже-дуже складно, якщо чесно. Забираємо плеєр іконку. Можливо, тут ще щось халявне є, ні? Давай подивимося. Може, тут є якась в мене мега халява. Ага, паверпойнти. Бо мені чотириста тих кубків на самом деле нафармити дуже просто, тому що у мене є, а, так сказати, дуже багато героїв, які мають капець як мало кубків. Але мені треба все це прокачувати. Тому а, я залітаю в соло шедешечку. Давай подивимося взагалі, що тут за мапа. Ага, значить, Брока мені тут не варік взяти. Давай тоді візьмемо когось такого з простеньких пациків, але в той же час доволі таки серйозних і сильних. Наприклад, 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 кого б я такого би взяв тут? Даже не знаю, даже не знаю. Можна Корделіуса попробувати. Він такий перець, конкретно серйозний, тому поїхали. Ми зараз летимо, у нас тут є ще пару банок, тому let's go. Звісно, не дуже хочеться на цій мапі грати, бо вона, ну, чесно кажучи, така собі. Тут можна і Розу якусь насправді покачати, і ще когось, а, тому що, ну, не сильно хочу грати на цих персонажах, які абсолютно не прокачані, такі як Корделіус там і подібні мої персонажі, тому що вони маленької сили і м, нема ні гаджетів, ні суперсили, нема нічого, не супер класно. Я би тут, звісно, Лілі, можливо, взяв, от Лілі хороша була би. Якийсь там, наприклад, Бо був би непоганий. Так, що тут у нас? Поки нікого нема, бо я по ульті орієнтуюсь. Якщо хтось є, то треба бути дуже обережним. Так, Ель Прімо ми чуть-чуть прожали. Прожимаємо далі, тебе закидуємо, щоб ти там ні регенитись нічого не міг, і він тут конкретно стоїть АФК. <laughs> Ну, все-таки з ботами граємо, що ж поробиш? сто кубків, тому не все таки тяжко. І виносимо ще цього вісім біта. Це, в принципі, халява, але Корделіус мені тут не сильно сподобався. Хоча в мене на ньому хороший вінстрік, на ньому можна нормально так кубки фармити, якщо ем, діло йде чисто про кубаси. А ще, якщо ви хочете нафармити багато кубків, то в мене для вас є класна пропозиція. Ви можете зайти по посиланні в описі в мій магазинчик, в якому ви можете замовити свій буст кубків в Бравл Старсі. І м, конкретно серйозні класні чели зайдуть до вас на аккаунт і почнуть е, хорошо так фармити кубки. А ми що візьмемо? Напевно, давай візьмемо сюди на цю мапу. Роза не вкачана в мене, можливо, ми візьмемо а, щось типа Лілі. Правда, де вона? Я її не можу знайти. Десь я її провтикав. Я взагалі, чесно кажучи, не сильно пам'ятаю, скільки в мене на ній кубків. Ну, походу, вона десь вище. У мене ж вона була. Ну, ми сюди й клоуна можемо взяти. Клоун теж дуже хороший, і Лілі буде непогана. Давай, напевно, візьмемо клоуна. У мене на ньому вінстрік є, щоб по максимуму попробувати назбирати кубаси, так сказати. Бо на Лілі у мене вінстріка нема, а на клоуні є. А чим більше вінстрік, тим більше кубків буде давати. Тому, в принципі, Тактика моя зрозуміла, я думаю. Тому let's go. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив? Тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. I P та версія на екрані та в описі під відео. Так, у нас тут кіт, Бул, обалдеть біта. Ну, в принципі, нормальні такі герої для такого режиму, для такої мапи. сто відсотків герої серйозні. Ладно. Ну, так як я банки дуже швидко ламаю, того не думаю, що в мене будуть особо якісь проблеми. Так, поїхали дивитися, хто де є. Так, тут у нас Дінич, якщо чесно, взагалі не хочеться під Дінича підставлятись, тому що пацан серйозний, пацан солідний, може накидати багато плюх, і він, по ідеї, знає за мене. Ну, на нього там пішла атака від Була. І Була ми трошечки прохарасюємо, але це нам особо не допомагає. Так, Була винесли, супер. Біа, давай подумаєш поки над своєю поведінкою. Я, якщо що, зможу тебе оглушити. Це дуже хорошо було би. Так, але оглушимо ми біту все-таки, бо вона напала перша. <laughs> І почилимося тут поки. Банок у мене нормально, біта щас може тут прострелити мене насправді. Ну, якщо вона сюди піде, то буде кайф. Але вона мене, можливо, бачила. Ага, її там уже виносить Лу. Давай, Лу. Чуть-чуть не попав по ньому. Но у мене є хілка, нормально все. Все, ми тут стоїмо, тут демеджа небагато. Уйти звідси трошки тяжко і незручно. Підхилитись би. І де той Лу сидить? Чорт його знає, свалив десь. Десь втік. А. А ось тобі Лу. Включаємо хілку і йдемо просто навалювати. Ні, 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 тихо. Отако. Супер. Халява. Перемога і нормально так зверху ще кубків дало. Оце хорошо, оце я понімаю. От на Честері ми можемо нормально так нафармитись. Правда, щось якось мені на ньому не супер прям подобається, поняв? Тут Шеллі дуже хороша також. І Бул дуже класний, і Роза хороша. Чесно кажучи, но Честер таке відчуття, наче ще прикольніший, тому що демеджа геть багато. Прям ультра багато. Так, тут уходить Перл. Перла я би, може, вальнув би. Його тут якраз ще б'ють трошки. Попробуємо чуть-чуть поавтоатачити, його там все одно виносять. А тут у нас Спраут, який мене зараз може винести, свалюємо, я не хочу помирати. Ю-ху-ху-ху-ху-ху, Саня, свалюй. Мені не треба зі Спраутом ніякі проблеми. Спраут тут теж хороший. <laughs> По-своєму, по-своєму дуже сильний. Так, що в мене за атака одиночна. Давай я тако зроблю, просто щоб у мене була серйозніша атака изначально. Ну, пішли подивимося, хто тут зверху.
Ага. Ну, Спраут стіну поставив, як обично. А там у нас Барлі. Барлі зі Спраутом б'ється. Ну, хорошо. Спраут серйозний дядько. А тут у нас Шеллі просто нас зустрічає і виносить мене моментально. Оце не повезло. І вінстрік ми свій слили. <laughs> Ой-ой-ой. Не пойдет, не пойдет. Без вінстріка я не пойду. Що в мене ще є тут по вінстрікам? <laughs> На Брокові в мене тут десять вінстрік. Ну на Брока я сюди не візьму. Насправді, тому що Брок мені не особо тут канає. Я б тут якось Френкіча взяв. Кстати, Еша можна взяти. Еш мені не сильно подобається. Фенга можна взяти. Фенг непоганий тут буде. Давай попробуємо. На ньому теж є якийсь вінстрік невеличкий. Погнали. Бо мапа мені мега не подобається, чесно кажучи. Тут Бо дуже класний. Бо прям буде суперовий, але ж е, у мене якось на ньому вже кубків багато і не хочеться там теж вінстрік сливати. Ну, такі моменти. Ладно, давай попробуємо банки поламати. Я, правда, вдарив спочатку не ту банку. Тут у нас Шейд, а Шейд може, звісно, мені тут дати трохи люлей. Тому ми відходимо. Від цієї джуджуби свалити чуть-чуть. Чи хто то взагалі є, непонятно. Ага. Ага. Давай, пока. Сильно наглий ти. Я зможу біту винести зблизька? Зможу. Хорошо. Отако зроблю. Хорошо. Топ шість. Так, від цього відійти, бо може постріляти в кущі. А то взагалі не хочеться робити. Отако. Отако і не вбиваю просто! Демеджа капець у вісім біта. Ну, топ п'ять, вінстрік зберегли, слава Богу. У мене ще є якийсь квест на двісті вбитих ворогів. Якщо чесно, взагалі не розумію, що це за квест, але давай заберемо коїни. Коїни це дуже добре, їх багато. <laughs> І квести ось до. Дають якусь... Щось дають. Спеціальний офер, ще два дні є за те, щоб нафармити двісті кілів. Ой да, ой да, звісно, не прикольно. Так, Фенг, звісно, хорош, але не сильно він мені сподобався тут. Е, я би, я би, я би, я би, можливо, взяв би Сема. Сем теж хороший. Ближнік такий цікавий. Ну, не знаю, не знаю. Може за Шейда пограти? Шейд же ж вообще класний чел. Шейд прям прикольненький. Погнали, потестим, потикаємо. Тут клоун, обалдеть, у клоуна скінчик, кстати, прикольний. І синенький. Ось ж він, да? Да, такий, типу, типу демона. Ну, клоун жесть як багато ламає е, банок. У нього демедж з ума зійти. Але я можу бити через стіни. У мене свої плюси і мінуси. І я шарфа бачу, який мене просто шотає моментально. Ладно, все. Забули, приснилось, погнали далі. Так, три баночки, оце мені надо. Сюди ми біжимо. Беремо гаджет сразу, щоб сразу всі три вальнути. Отако ми зробили. Фенг просто постояв, пофоткав. <laughs> Давай, братуха. Дивись, бо я можу і через стіни бити. Ладно. Братанчик. Ну він уже з ультою. Ну я йому то я плюху вальнув, звісно, це супер класно. У мене є ульта, якщо що, на підсейф. Тут вроді нічого нема. Заберемо баночку. Там у нас Ель Прімо серйозний. Ель Прімо сильний. У нього банок капець. Пробуємо бавитися з ним. Ну він мені прожав теж хп багато. Не знаю, є варік з ним битися якось. Ну вже нема, вже він отхилився. Ладно, у нас топ три. Фенга вбив Ель Прімо. Ага.
Отако. В крисіча. В крисіча на наглічах. На наглічах перебиваю. Ні! Блін, чуть-чуть не хватило. Там гаджетом я не хотів бити, а воно само вдарило гаджетом, чи я щось неправильно нажав, но міг би топ один я зайняти, я б міг його перебити. Чуть-чуть, чуть-чуть не дожав, чуть-чуть не дожав, прям капельку. Так, поки Кольт там тусить, я банку тут лутаю. Поки Барлі тут тусується, я свалюю. Ой-ой-ой-ой, дві банки вже стирив з-під кольта. Так, Кольт старина. Ти ще, мабуть, не знаєш, що я можу. А от шарф покаже тобі, що він може. Це проблема. І, і банку не дозабрав. Ну, дам плюху. Так, о, тебе можна забрати. Спокійно. Хорошо. Так, отут є пацик. А, рак! Іди сюди. Теж демеджа ноль. Хе-хе-хе. Опа. Пішли, пограємося. А як ти мене в стіні вбив? Жесть. Окей, поїхали. Тоже нормально, топ два, коні... е, топ три, получається, да? Але, блін, я міг його би перебити. Якось не понімаю, що так. Ну ладно, погнали. Надо все правильно зробити. Виносимо банки. Банки нам надо. Ульті дивимося, чи хтось є, вроді нікого нема. Ламаємо ще ящики. Опа, хтось є. Оце проблема! Оцей здоров'як, це проблема велика тут. Давай попробуємо за нього пограти. Мені кажеться, за нього можна нормально видати. А ну, скільки в мене там вообще кубків приросло? Бо щось сімнадцять всього на все, чил, Саня, ти вообще нічого не фармиш. Давай нормального персонажа візьмемо, да? Де той був? За була можна вообще валити, ось він. Ай, не викачаний у мене. Ох ти йо, ох ти йо, ох ти йо. Я б за Бібі би пограв. Ну а то я трохи не докачана. Давай отако зробимо. Хоча б на восьму. І поїхали. Погнали. Біта на базі. Не пам'ятаю взагалі, коли я за ню грав останній раз, але я думаю, що за ню стіль... стілька роздати можна. Пацки щось там бігають. Щось бігають, роблять, але ми банку стиримо. Для плотності, так сказати. Так, пацки, погнали. Це проблема. Отходимо. І в кущі не йдемо, бо там можуть мене підловити. Прям солідно. Я не знаю, що мене гаджет робить. Я взагалі, чесно кажучи, тупо не маю розуміння ніякого, що робить гаджет. вісім біт якийсь тепленький, чуєш? Я не попадаю атакою! Сильно зажадився, взяв банки. Отако робимо, отганяємо. <laughs> Тако робимо. Хорошо. Все супер, хілимося, йдемо. Там закидальчик проти мене. А закидальчик то не проблема. Пішли. Друже, пока. Хорошо, поїхали далі. Так, що у нас тут далі? Далі треба крутити педалі. Погнали. Нам треба банки. Нам треба багато банок. Так, тут у нас Чак. Чак серйозний пацан, тільки я не думаю, що він мені щось зробить. Але трохи дамаже, ти подиви. Трохи дамаже. Бо я не хочу перший слитись, поняв? Мені вінстрік якийсь все-таки потрібен. Так, ну тут він зможе кататися, чуєш? Оце, якщо він кататися зможе, то він зможе битися. А битися мені не надо з ним. Бо він такий пацан наглий. Так, там Шеллі. Шеллі це серйозно. Бачиш, він зробив? Він ото кататися тут буде. Туди-сюди їздить. Отако. Провірив, чи може їздить. Диви, бачиш? Катається гамнюк. Диви, як він їздить, чуєш? А тут хот-дог тобі. І все. Оце я приїхав. Приплив просто. <laughs> Жесть. Коротше, навіть не знаю, чи я нормально назбирав кубків. Може, десь під сотню назбирав, чуєш? Під сотню плюс-мінус я і назбирав. Ну, якщо тако глянути, у нас розрив був там чотириста кубків. Зараз у нас розрив, виходить, ну, триста. Нормально. На цьому, напевно, друзі, будемо завершувати. І обов'язково ми скоро зустрінемося. Тому забираємо рарний стардропчик. І всім пока-пока.